Так, девочки, а напоследок уже ми приїхали на Дерибасовську, я зайшла в магазин Сваровських, я дуже люблю цей магазин, і купила собі такий обалденний чехол. А ну, давайте покажу, дивіться. Для настроєння. Ви знаєте, я ці чехли дуже-дуже люблю, і я ними користуюся дуже-дуже довго, вони не стираються. Магазин Сваровських знаходиться на Дерибасовській. Е, сережки, колечко, і догадайтеся, хто, доці, іди сюди, хто мені подарив цей браслет. А ну, красуні, пишіть коментарі, хто мені подарив що такий браслет до мого наборчика, який купила мені Олександра. А сьогодні я пішла собі, зробила, теж думаю, на восьме березня зроблю собі подарунок і купила такий обалденний чехол. Девочки, мені нравится магазин Сваровських, тому що там все таке блестяще. Пошли доці. Так, добрий вечір, любі мої друзі, добрий вечір. Я вже дома замерзла, як зюзя. Ну, я ж хотіла бути модна. Оділа курточку, футболочку. Дівчатки, ви щоб понімали, як я замерзла, це одна я знаю. У мене пальці на ногах скрутилися отако. Говорити не можу, дівчатки, но губи стухли. От що не кажіть, а прямо геть хорошо видно. От ото. А? І уверху, да? Хорошо видно, що стухли. Лице блистить, губи стухли, я вам говорю. Красота неземная. Боже, як я замерзла. Завтра буду шморгати, вже сто процентів буду шморгати. Але, дівчатки, я хоч пішла собі та купила чехол на телефон. На восьме березня собі зробила подарунок. Красивий, скажіть, красивий? Мені теж нравится. Так що, мої рідні, нічого не буду робити. Щас піду під гарячий душ. Думала кинути стірку, не буду, нічого не буду. От ви мені повірте, що я зараз йду в теплий душ, одіну махровий халат, ляжу на правий бочок, я навіть телевізор не хочу включати. От, о, попугайчики мої заговорили. Так, дівулечки, оці патчі, що Валюшка мені дала, ну ви бачили, набор крему Валюшка мені подарила. І у мене сильно отечність. От завтра ми подивимося. Я завтра, післязавтра подивимося десять п'ятнадцять, поки встану, поки відкрию ці очі свої красиві, поки накормлю собачок, накормлю попугайчиків, походю з ним, подивимося, як воно убирає отечність, дівчатки. Тому що, правда, я утром встаю і сама себе буває лякаюся. А що ні, на голові двісті двадцять, очі запливші, губи набрякші, але вже губи набрякші не будуть. Уже ви не скажете мені, подивіться на свої губи. Та й мені непривично. Обично ж у мене, знаєте, чувствується одна губка тако до подбородочка, друга на переносці. А зараз прямо непривично, слухайте. От ні, ну я сама по собі, у мене теж, що у мене теж не маленькі губки. У мене теж такі вони приличненькі, теж хорошенькі. Слухайте, дівчатка, давайте я зараз прийму душ, одіну халатик і подивимося мої фотографії. Ми коли ще збиралися з ним подивитися? Подивимося, де мої настоящі губи. Хочете? Щас буде.
Так що, мої хороші, хто б там що не писав і не казав, а в Одесі в мене є така славна коліжанка, Світуля Красотуля, і все в нас добре. І я, пані Світлано, вам дуже вдячна за все, за все, за все. І за збори, допомогу в донатах. В принципі, вони нас є і об'єднали. Об'єднав, звісно ж, рулетик той. Але потім ми собі подумали, що ми розумні жінки, чого нам сваритися, краще примиритися, і з цього більше буде толку. І сьогодні я отримую від вас поздоровлення. Де Одеса, де Житомир, але бачите, Як люди добрі, вони скрізь добрі, правда? Дякую вам, Світулечка. Ви знаєте моє відношення до вас, ми з вами спілкувалися на цю тему. Спасибі вам за все. Дай Боже вам сто років прожити. Як казав е, мій чоловік, ось він коли це вчора був, да, приїжджав на деньочок, як він казав, е, хай ж живе твоя Світуля сто років. Дуже добра ікра йому сподобалась. Каже, я б за таку дав би чотири тисячі. Дякую, Світлано, дякую.
Так, мої хороші, достала трошки альбома. Ну, давайте начну. Дивіться, е, отако я починала <laughs> свою діяльність на привозі, там, де синя палатка. Отак це все було на дворі, але теж було красивенько. Був столик. Це Міша, мальчик у мене робив, потім уїхав. Отако я, ваша Світулечка, починала. Все було під відкритим небом, був великий холодильник, а потім ми це все ввечері накривали брезентом і торгували помідорами і огірочками, да, мої рідненькі. Так, ну тут Світулечка така ділова, слухайте, так, тут така. Тут, дівчатки, я рижа з таляпунькою. Це маленька Анюська. Це <laughs> Назарчик з Тарасиком. Подивіться, які вони Леся. Це моя Анюська йшла в перший клас. Дивіться, завжди були білі бантики, білі колготки. Так, так, дівчатки, а оце сірий мерседес в лонгі, про який я завжди говорила. І завжди говорю, мислі матеріальні. Я завжди говорила, у нас була Таврія, я казала, у мене є сірий мерседес. Дівчатки, через два роки він появився. Потім був такий мерседес. Да, дай таку потихесенько. Так, мої хорошенькі, тут Анюськи мої дві неділі. Дві неділі. Представляєте, манюсінька. Так, отаку кожен день по чуть-чуть вам буду показувати фотографії. Дивіться. Ось отут мої настоящі губки, дівчатки. Тут вони не накачані, ось. І тут вони не накачані, і тут вони не накачані. А тут я взагалі, боже, це я не знаю, Саша, мабуть, був у дев'ятому класі чи в одинадцятому. Так, ця Анюська маленька вся, манюсінька. Це я на первому дзвоночку. Так що, мої хорошенькі, отак. От вам цей мерседес, що я вам казала. Отак потихесенько. А, тут, а, це я вже вам показувала, да. Отака моя Анюська ходила в перший всегда клас, дівчатки, мої мальчики, в перший клас. І так вона ходила в школу. Білі бантики, білі так, ці туфельки, біла блузочка і бантики. Красотулька мамина. Мамина красотулечка. Так, мої дорогенькі, трошки вам фотографії показали, там, де я з настоящими губами, де Анюська маленька, де перший клас. Дівчатки, ну от у мене вони хорошо прям скачались. А блистю, ну прямо така вся блистю. Мої хорошенькі, я думаю, що сьогодні прогулочка в нас була і по сьомому кілометрі, і в шестому елементі, і в магазин Сваровських ми пішли, я чехол собі купила. Ка- Сама собі купила. Ну, зачем буду обманювати, якщо я купила його сама собі, що мені подарили? Ні, пішла, купила. Так що, мої рідні, я вам всім бажаю тихої, солодкої, мирної ночки.
Прийшли додому трудяшки мої з роботи, уставші, присіли, відпочили. Нагріли щось поїсточки, прийняли душ, лягли на бочок і відпочивайте. І ваша Світулечка теж вже буде відпочивати, тому що я з вами весь день сьогодні теж. Я вам не дала сьогодні скучати. А, ми ще ж у Валюшки мої були, у Валюшки. Дівчатки, значить, на утро ждемо мої губки, ждемо мою красотулю. Я вас обіймаю, цілюваю. Тихої мирної ночки вам бажаю.